Доброго вам здоров'я, шановні! 5 травня в 2025 році, це в нас понеділок, починається третій тиждень після Великодня. Сьогодні за неперехідним церковним календарем у нас День великомучениці Ірини. В народі це свято називали Ірина Розсадниця, бо розсаджують сьогодні розсаду капусту, примовляючи при цьому: не будь голенаста, будь пузата, не будь красна, будь смачна, не будь стара, будь молода, не будь мала, а будь велика. Ще й сьогодні церква вшановує ікону Божої Матері Невипивана чаша. Якщо цей день видався похмурим, то урожай хліба буде добрим. Погіршення погоди зазвичай передвіщає довгі дощі з короткими просвітами. Якщо великі хмари пливуть по небу в бік півночі, дощ незабаром піде. Коли розсада вбирає багато вологи, то сінокіс буде сухим. А якщо ґрунт лишається вологим, на покіс чекатимуть дощі. Коли навколо стихають птахи, чекай негоди. А якщо гусак чистить пір'я в сухому місці, буде похолодання, якщо ж у воді це робить він, то попереду тепло і буде ясна погода. Із цього відео, шановні глядачі, ну всі Ірини вже зрозуміли, що в них сьогодні іменини, а ми поговоримо і про це, і про безліч інших цікавинок, все, що стосується дня сьогоднішнього. Якщо ми сьогодні розсаджуємо, просаджуємо капусту, незважаючи на те, що понеділок, все ж таки день Ірини Розсадниці, не можна його пропустити. Я сьогодні дуже багато буду розповідати вам про те, як правильно саджати капусту, які замовляння треба казати при посадці капусти, і в різних регіонах, як це робили наші предки, наші пращури, жіночки, наші прабабці. От, а до чого тут понеділок? Ви ж знаєте, що капусту ми саджаємо в жіночі тільки дні, це середа, п'ятниця, може бути субота так само. От, понеділок не дуже для цього підходить, але тим не менш маємо те, що маємо, треба саджати сьогодні. Додивіться відео це до самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, обов'язково діліться цим відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник. І я ще вас хочу запросити на свій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Сьогодні я дякую Господові Богові, я щодня дякую Господові Богові, і сьогодні так само дякую за цей чудовий день, за 5 травня 2025 року. Дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за захист, дякую і за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Свята Ірина Македонська – одна з найшанованіших християнських постатей перших століть. Її згадують 5 травня за новим стилем. Вона народилася в родині македонського князя і при народженні отримала ім'я Пенелопа. Зростала в розкішному палаці, мала власного наставника, мудрого християнина Апеліана, який і відкрив їй шлях до віри.
За легендою, юна Пенелопа побачила видіння – голуб із маслиновою гілкою, орел з вінком і ворон зі змією. Вчитель пояснив це як знак Божого покликання. Дівчина мала стати прикладом віри та витримки. Вона прийняла хрещення з рук учня апостола Павла, отримала ім'я Ірина і вирішила присвятити життя служінню Богові. Ірина зуміла переконати у вірі своїх батьків, а її батько, побачивши надзвичайне диво, чудесне зцілення, яке сталося на його очах, також став християнином. З того часу вся родина стала служити добрим справам. Але не всі в місті поділяли їхню віру. Новий правитель намагався зупинити Ірину, однак ні погрози, ні випробування не похитнули її рішучості. Навіть після того, як її замкнули в рові зі зміями, вона залишилася неушкодженою під Божою опікою. Після цього чуда багато людей надихнулися її силою і теж звернулися до християнства. Проповідь Ірини об'єднувала тисячі. В рідному місті до віри долучилося понад 11 тисяч осіб. Згодом Ірина вирушила з благовістям в Ефес. Коли Господь дав їй знати, що настав час починку, Ірина пішла до гірської печери разом з учителем і друзями. За традицією, вона сама увійшла до печери, а коли за кілька днів її відкрили цю печеру, то тіла Ірини вже там не було. Люди вірили, вона вознеслася до неба. Святу Ірину Македонську просять про внутрішню силу, лагідність і витримку в складних обставинах, про захист у випробуваннях і підтримку у вірі, про мудрість у навчанні і добру пам'ять, про зцілення від укусів і отруєння хижих звірів та змій, про допомогу в серцевих справах для дівчат та жінок і про захист для проповідників та служителів добра. Її вважають покровителькою лагідних, але незламних духом. Молитву до Святої Ірини я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, як зазвичай я роблю. 5 травня, на початку третього тижня після Пасхи, вшановують великомученицю Ірину і в народі цей день називають Днем Ірини Розсадниці. Українці здавна вірили, що особливі обряди та замовляння можуть вплинути на врожайність, тому садіння розсади супроводжували численними ритуалами. В цей день саджали капусту, примовляючи: «Не будь голенаста, будь пузата, не будь красна, будь смачна, не будь стара, будь молода, не будь мала, будь велика». На Рівненщині один із перших кущів капусти накривали відром, щоб головки виростали великі. На Поділлі перший кущ накривали горщиком, останній – білою хусткою та каменем, щоб капуста була завбільшки з горщик, біла як хустка і тверда як камінь. Коли садили капусту, примовляли: «Капусто, не будь червива, не дуплиста, а тверда».
На Глухівщині після посадки намотували на голову хустку, ставали обличчям до сходу сонця і казали: «Господи, роди такі качани, як моя голова». На Новгород-Сіверщині жінки одягали спідницю на голову, присідали, плескали себе по сідницях, щоб капуста була великою і міцною, як сідниці. На Київщині господиня трималася за голову, била себе по стегнах і говорила: «Щоб моя капусточка була із кореню коренастая, а із листу головастая». Далі присідала господиня і додавала, щоб не росла висока, а була широка. Посаджене стебло придавлювали коліном і казали, щоб була туга, як коліно. На Рівненщині жінка тричі оберталася навколо себе, тримаючись за голову, щоб капуста вилась у головки. У Куликівському районі Чернігівщини садили капусту весело, підскакували на грядках і приказували: як здорова задниця, то сідає гоп-гоп, щоб капуста така була. На жаль, 5 травня Ірини Розсадниці в цьому році припадає на понеділок, а я хочу все ж таки ще раз наголосити, що найкращий день для посадки капусти – це є середа. Просто вам нагадую, втім, ви можете сьогодні висаджувати розсаду будь-якої рослини. Якщо це понеділок, то, звісно, оптимально обирати щось чоловічого роду. Будь-яка розсада, яка у вас є чоловічого роду, якщо хочете сьогодні посадити, будь ласка, саджайте. Ще 5 травня вшановують ікону Божої Матері Невипивана чаша, покровительку добробуту і захисту від бід. Ця ікона – заступниця для зцілення від згубних звичок. Ця чудотворна ікона відома ще з 1878 року. Вона зображує Пресвяту Богородицю у молитовному положенні типу оранта, а перед нею зображує чашу, в якій стоїть Богонемовля. За переданням, ікона явила себе через видіння відставному солдату з Тульської губернії, який страждав на пияцтво. Уві сні до нього прийшов старець і вказав звернутися до ікони. Після молитви перед нею чоловік отримав зцілення, і з того часу почалося народне вшанування такої ікони. Люди з різних куточків приїжджали, щоб попросити в Богородиці допомоги для себе чи своїх рідних. З іконою пов'язують багато чудес, і найчастіше це саме зцілення від зловживання оковитою, також від залежностей самих найтяжчих, які тільки є, просто намагаюся зараз <laughs> обходити стоп-слова, які не можна використовувати, ну і інших душевних поневолень. Так само від цього звільняє молитва до цієї ікони. В принципі, я не дивуюсь, що той хлопець був з Тульської губернії, що їм ще, зрештою, <laughs> залишається, як тільки помолитися іконі.
Тим не менш, до ікони цієї звертаються з проханням про зцілення від залежностей, а також про зміцнення духу та визволення від внутрішніх слабкостей. Втім, в народу в нашого українського, звісно, ну я все ж таки зроблю це відступлення, що, незважаючи ні на що, цю ікону вшановує саме Українська церква, Православна церква України. В церковному календарі вшанування цієї ікони є, тому я про цю ікону розповідаю тут, в цьому відео, на цьому каналі. І переходимо вже до народних звичаїв, бо в нашого українського народу, звісно, були власні обряди від цієї проблеми, від зловживання оковитою, що треба зробити, який є обряд, ритуал. Насправді їх в нас, українського народу, дуже багато в книжках, вони є, ці обряди, ритуали. Просто вони, я б сказала, не дуже сучасні, і я, власне кажучи, переживаю трішечки. Мені б не хотілося, щоб, знаєте, хтось це використав, там, не дай Бог, щось піде не так, і я потім буду винна в цьому. Я просто вас інформую, я не закликаю в жодному разі це повторювати в сучасному житті. Але тим не менш, це цікаво, послухайте. Значить, що треба зробити? Знайти на дорозі мотузку, зав'язати її кінці до середини, покласти цю мотузку на сковорідку, і коли мотузка почне горіти, тричі проказати. Як ця мотузка зав'язана, так би й мене, раба Божого, зв'язало від усякого пияцтва задумом. Коли мотузка згорить, дати випити з будь-чого цю мотузку, те, що від неї залишиться. Я ще раз наголошую, що я не рекомендую це повторювати в реальному житті, бо це дуже-дуже стародавній ритуал. Я просто передаю те, що написано в книжці. За народним місячним календарем в нас 5 травня в 2025 році перша чверть, це вже починається в нас друга квартира місяця. Місяць вже обітреться, як казали в українському народі. Від сьогодні починається вдалий період для дій, для тих рішень, які ми запланували до цієї межі, до сьогоднішнього дня. Якщо є щось важливе і ви не могли почати досі, час настав. На Поліссі казали, що в перший понеділок після молодика і свататися добре, і хату починати, і в поле виходити. Тобто, незважаючи на те, що понеділок – це не дуже добрий день для того, щоб щось починати, саме якщо цей понеділок припадає на період після молодика, то тоді нормально <laughs> можна розпочинати. В цей день добре бігати навколо городу для захисту від зурочення та шкідників. Ритуал такий робили саме в нові суботи або в нові понеділки до схід сонця. Ще добре молитися за злагоду в домі, бо це день, коли місяць світить жінці.
Сьогодні можна прочитати замовляння спеціальне для жінок. Читається воно перед тим, як вийти з хати. Значить, слухайте. Іду попереду всіх, де я ступлю, там роса, де скажу, там краса, щоб мене шанували, щоб мене кохали, щоб до мене, як до світла, щоб у хаті, як у квітах. Слово моє місяцем обвите, ніким не перебите. Прочитавши це, треба вийти з хати, не озиратись, не зупинятись і не розмовляти першою. Треба зачекати, поки до вас хтось звернеться. Сьогодні також за місячним календарем добре працювати з фізичним тілом, добре ходити на спорт, на масажі, добре проводити профілактичне лікування для зміцнення імунітету організму. Можна закладати основи для довгострокових справ, вони матимуть гарний розвиток. Також цей день сприятливо підкріплює підписання різних угод, контрактів, можна приймати важливі рішення сьогодні. А ще це гарний день для спільної праці, для домовленостей та укріплення партнерських відносин. Ще можна проводити сьогодні обряди для примноження добра і на залучення фінансів та удачі. 5 травня 2025 року припадає на понеділок, і це чудова нагода згадати про давню традицію понеділкування, яка відбувається в наших українських жінок саме під час м'ясниць. Цей звичай, це право стосувалося не всіх жінок, а лише заміжніх. Суть понеділкування полягає в тому, що на м'ясницях по понеділках дружини мали своє законне право раз на тиждень залишити всі хатні справи і провести день для себе. З самого ранку в понеділок жінки збиралися гуртом, готували обід, співали, займалися рукоділлям, якщо бажали, обмінювалися секретиками господарства і радилися про сімейні справи. Взимку це зазвичай робили в когось в хаті, ну а влітку могли збиратися десь на вулиці, на галявині. А ще, щоб були гроші на це понеділкування, жінкам дозволялося продати на базарі щось із домашнього – молоко, яйця, м'ясо, і ці гроші прогуляти та пропити. Право понеділкування за традицією українською закріплювали ще під час заручин. Якщо хлопець не давав згоди на понеділкування, дівчина могла відмовити йому, винісши гарбуза. А вже в шлюбі, якщо чоловік порушував обіцянку, дружина мала навіть право розірвати союз. Цей обряд допомагав молодим жінкам, які виходили заміж ще зовсім юними, пережити складний період від безтурботного дівоцтва, цей перехід пережити до щоденних хатніх турбот. І насправді, якщо ви давно вже слідкуєте за цим каналом, ви про цей звичай, звісно, вже чули від мене. Я про нього розповідала на зимових м'ясницях, це було ще до посту. І зараз вже час літніх м'ясниць, піст пройшов, і Весь цей період аж до наступного посту по понеділках жінки мають це не обов'язок, це право, якщо вони хочуть, якщо в них є така можливість. Ну, не завжди, навіть якщо хочеться, то є можливість кудись вийти, кудись піти з подругами посидіти. Тим не менш, ви маєте знати, що це наш стародавній звичай. По понеділках виходити десь погуляти з дівчатами, з подружками. Але це тільки для заміжних жінок. Що не варто робити 5 травня? Самотнім дівчатам в цей день краще не ходити в гості до вдівців і вдів. Кажуть, що після цього важко знайти щасливу пару. В хаті не повинно бути бруду чи немитого посуду на столі. Вважалося, що це притягує прикрощі. Тобто сьогодні обов'язково треба прибратися, треба навести лад в хаті. Не варто жалітися на долю в цей день. Старі люди вірили, як поскаржишся, так і буде далі, або ще гірше. До посадки капусти чоловіків не допускають. Це жіноча справа. Якщо цю прикмету порушити, врожаю не буде. Купатися у відкритих водоймах до весняного Миколи, а весняний Микола в нас буде 9 числа, не можна до цього дня купатися. За повір'ям, у того, хто порушить цю заборону, може вирости верба. З цієї людини виросте верба. Тобто прийде біда непоправна. До весняного Миколи ще не можна конопель мочити, щоб не довелося витягувати утопленика з води. Якщо не хочете, щоб чоловік ревнував, то по понеділках не треба митися. Розумію, що <laughs> цього важко дотримуватися в сучасних умовах, але тим не менш, це справжня така забобона українська з приводу понеділків. До речі, у мене на першому каналі виходило відео про понеділки. Я почала цей цикл понеділок, вівторок, середу і понеділок, вівторок, середу, четвер зробила, а далі щось переключилося на інші теми, треба повернутися до цих розповідей, вони дуже цікаві, принаймні мені. А ви можете піти на мій перший канал, подивитися, що не можна робити в понеділок. Так відео називається, ви його легко знайдете. От, і, в принципі, там так само про це сказано, що митися не можна, якщо не хочете, щоб чоловік ревнував. І навпаки, якщо хочете, щоб ревнував чоловік, треба митися по понеділках обов'язково. А ще в понеділок заміжним жінкам не можна мити голову. У слободі Новомиколаївській Куп'янського повіту існувало повір'я: якщо заміжня жінка митиме собі голову 12 понеділків поспіль, не пропустивши жодного, то її чоловік відійде в засвіти. 5 травня 2025 року, понеділок, тож посту немає, це скоромний день. Можна їсти будь-яку їжу, м'ясо, молочне, яйця, готувати борщ із салом чи печеню, ніяких обмежень немає.
Та якщо хтось хоче попросити у вищих сил чогось особливого, миру, здоров'я, щастя в родині, щось матеріального навіть, якщо попросити, то можна взяти добровільний зарок, добровільний піст на понеділок. Тобто постити не тільки в середу і в п'ятницю протягом м'ясниць, а ще й по понеділках, тобто понеділок, середа і п'ятниця. Українського народу вірили, що вищі сили, якщо рік так робити, вищі сили допоможуть в здійсненні цього бажання. А взагалі, котра дівка постить понеділки, то та до року віддасться, тобто заміж вийде. 5 травня іменини відзначає Ірина. Цього дня хочеться привітати всіх іменинниць з цим особливим днем. Хочеться побажати Іринам міцного здоров'я, ясних думок, тепла в серці та щасливих подій в житті. Нехай кожен новий день приносить натхнення, здійснення мрій і добрі зустрічі. А небесна покровителька нехай завжди буде поруч, допомагаючи знаходити правильний шлях і оберігаючи від всього лихого. Ось такий сьогодні дуже цікавий день. Ірина Розсадниця. Обов'язково займіться сьогодні розсадою, якщо є така нагода. Ввечері можете піти з дівчатами, з подругами, зі своїми, десь посидіти, келих якийсь може навіть опрокинути. Це не забороняється. У нас, зрештою, піст закінчився. І, якщо ви зарок не берете на понеділки, щоб понеділкувати в іншому сенсі, бо термін понеділкування, він має два значення. Перше значення – те, про яке я вам розказала, коли жінки відпочивають по понеділках від хатніх турбот. А друге – це понеділкування, коли хтось бере піст на понеділок, але насправді отакий зарок, він чогось зустрічається частіше, згадування про нього зустрічаються серед чоловіків, тобто більше чоловіки брали такий зарок по понеділках. Не знаю, просто не бачила, щоб жінки цього брали. Ніде не сказано, що не можна цього робити, можна, звісно, але тим не менш є, що є. Ось, ну і на сьогодні в мене все. Завтра. Завтра у нас, це вже в нас дуже цікаві починаються свята, шановні глядачі. Обов'язково повертайтесь завтра на цей канал, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Контент на цьому каналі відрізняється від контентів на інших каналах, тому що я враховую не перехідні свята, а також перехідні народні свята і народні звичаї. Буває складнувато, але я тримаюсь, <laughs> я стараюсь. Дякую вам за увагу, дякую за цікавість до українських традицій. Завтра буде новий день, повертайтесь. Бережіть себе, будьте здорові. До зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!